Там ліва різьба, ні? Не накручуєшся дуже.
Хотів би зупинити цю мить для вас не тільки на екранах вашого домашнього відео, на ваших фотознімках, а власне у ваших серцях. Бо сьогодні ви чините один з найважливіших кроків у вашому житті. Ви прийшли до Божого храму, щоби свій вибір, своє рішення засвідчити перед Богом. Ви поклали свої праві руки на найдорожче, що є у християнина, на святе Христове Євангеліє, яке дісталося людству ціною крові і смерті Спасителя світу. Тому пам'ятайте, що сьогодні ви присягаєте не одне одному, не тут присутньому священнику чи вашим близьким, рідним, ви присягаєте самому Богові. І якби в житті появилася якась спокуса звернути з того шляху, пам'ятайте, що ви присягаєте Богові. Пам'ятайте, що віднині, чи ви будете у здоров'ї і радості, чи, борони Боже, у хворобі і смутку, чи ви будете у багатстві і славі, чи у бідності і забутті, від цієї миті, як ви промовите слова присяги, ви чоловік і жінка, і шлюб ваш триває до смерті одного з вас. Доки б'ються ваші серця, ви чоловік і жінка. Зараз прошу вдумливо повторяти слова присяги.